Щоб моя підліткова та двадцятиоднорічна версія могли б поговорити, я б сказала собі: ти все робиш правильно. Правильно, що починаєш вести блог, та найголовніше, продовжуєш, незважаючи на хейт у школі. Краще етап крінжі пройти зараз, зате в університеті не шукати підробітки, бо Інстаграм вже приноситиме класні гроші. Правильно, що ти круто вчишся та йдеш на золоту медаль. Не слухай тих, хто говорить, що вона нічого не означає, а відмінники й взагалі не досягають успіхів. А щонайменше у тебе буде медаль, бо з дві тисячі двадцять п'ятого року її скасували. До речі, ви знали про це? Ну і правильно, що ти ходиш на всі гуртки. Батьки дійсно говорять правду. Потім жалкуєш не про те, що ходив на додаткову англійську, а про те, що тебе ще не записали на танці, бо тепер доводиться з цим розбиратися самостійно та платити за кожне заняття. Як доросла версія кажу, треба було записатися у GoITeens. GoITeens – це мережа ай ті-академій для дітей від п'яти до сімнадцяти років. Так, наприклад, у дитинстві я малювала в альбомах, а могла б на планшеті, і це був би перший крок до ай ті-професії. Можна пройти тест, який покаже, який напрямок тобі треба обрати зараз, щоб потім подякувати собі через пару років. Ще можна отримати один місяць навчання в подарунок, інфа буде під відео. Ну і останнє, правильно, що ти дбала про своє майбутнє ще в підлітковому віці. Цьому треба повчитися. А що б ви сказали своєму внутрішньому підлітку, пишіть у коментарях.